Менш ніж за тиждень більше двох десятків українських телеканалів закодують. Телебачення зможуть дивитися лише ті, в кого воно кабельне або від інтернет-провайдера, або ж хто має приставку Т2. Власники ж супутникового телебачення змушені будуть придбати новий тюнер. Його ми й зараз спробуємо відшукати. Утім, за 20 хвилин пошуків його ми так і не знайшли. Таку техніку поки не купують, пояснюють продавці.
Поки що супутник тюнера ми не хочемо брати на реалізацію, тому що їх дуже дорога вартість. За ними запитують, але купляти, як правило, купляють дуже мало.
А от за приставками Т2 біля прилавку буквально черга. До прикладу, Назар Слободян купує одразу дві – для себе і сусідки.
Нас ніхто не дивиться так, щоб дивитися телевізор. Ну, ті платні будуть, дуже багато каналів треба буде платити, і в тому вибрали Т2.
Серед мінусів Т2 обмежена кількість телеканалів – усього 32, а також відсутність якісного сигналу по всій області. У певних регіонах Тернопільщини така приставка не працюватиме взагалі або ж робитиме це із перебоями.
Є деякі місця, де є низини, де є великі якісь глибинні ями, де Т2, на жаль, воно недоступно для людей. І тому, але є різні блоки підсилення, які заміняються, і можна цю проблему, в принципі, вирішити.
Повний комплект із кабелем для виходу антени на двір і приставкою обійдеться приблизно у 800-900 гривень. Багато приставок уже можна підключити до Wi-Fi і переглядати фільми в інтернеті. Супутниковий же тюнер можна придбати за 1100 гривень.
Плюс там абонентне йде підключення 350 або 300 гривень, от в таких межах, так. Плюс мінімальний пакет, який людина індивідуально сама собі під себе вже вибирає.
Ціна на такий абонентський пакет стартує від 70 гривень в місяць. В Україні наразі існують лише два провайдери, які можуть офіційно здійснювати супутникову ретрансляцію. Зазначимо, сигнал, який у нашій країні ловлять через так звану тарілку, є насправді технічним і призначений він передусім для провайдерів телевізійних послуг. А вже вони мають доставляти його користувачам. Дивитися супутникове телебачення напряму – це фактично піратство. Нагадаємо, закодувати супутникове телебачення в Україні мали 20 січня о 3 годині ночі. Сьогодні найбільші українські медіагрупи повідомили про перенесення дати кодування на 28 січня. Такий крок пояснюють тим, що офіційні супутникові оператори не встигають підключити до своїх послуг усіх охочих.